Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Ось такі кошики ми купили до складу нашого, щоб хлопці, які збирають ваші замовлення, їм було зручно, щоб вони це робили швидше. І я тільки що сам спробував і в такий кошик зібрав замовлення нашого клієнта на село Друхів Рівненської області. Сума замовлення дві тисячі двісті сорок гривень. Тут в основному мілочовка. Ну, так, звісно, що ж сюди ще може поміститися. І коли, знаєте, бувають такі закази в нас, що там по п'ятнадцять позицій, там болти, гайки, такі мілочовка всяка. І щоб все в руках не носити, так, до кімнати, де це все діло пакується, зручніше ось такий кошик все зібрати, набрати, ось, і одразу перенести все і в кучку зложити м- на упаковку. Ось, ну і давайте я хочу вам сьогодні цей кошик розібрати і показати, що я зібрав нашому клієнту. Е, ну, буду, як завжди, вам казати також ціни, тому, будь ласка, дивимось. Перше, це в нас козирьок противосолнечний з кріпленням. Ось такий, це сучасне виробництво. Були в нас також ще радянські такі, небагато їх було, штучок п'ять. Ось, так, ідемо далі. Бризговички передні, юмзовські, з надписом ю ем зет, це виробництво Україна, в Києві виробляють, коштують по сорок гривень. Також є ще задні бризговики, також з надписом ю ем зет. Так, ідемо далі. Це в нас шланг манометра, гумовий. Є ще такий самий меншого розміру, меншої довжини, і є ще такий самий мідний варіант. Тобто у нас три є варіанти по цей шланг. Так, далі. Тут у нас фонарь підсвічування номера ю ем зет, ем те зе. Ось такий, він йде ледовський. І по ціні він коштує, зараз подивлюсь, сто сорок гривень. Далі чохольчик на рульову колонку. Це в нас ще Лисичанськ виробництво, Лисичанський завод ер те і. Ось бачите, є логотип його. Е, так, далі. З-, е, защолка на боковинки, чотири штучки комплект, ось четверта. Е, і, і, і далі йдемо. У Т двісті, показчик температури води, механічний, довжина його півтора метру, бувають ще такі ж самі один і вісім метра і такі ж самі з підсвіткою. Бачите, написано зроблено в Росії, але це ніяка не Росія, це виробництво Китай. Ще є, бувають, пише, що зроблено в ес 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 ер. Ну, ми ж розуміємо, який ес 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 ер, по, ну, по ньому видно, що це сучасне виробництво. Дуже багато приладів, електроприладів, які Е, пишуть, ось зроблено в Росії або в С С С Р, але, ну, я не знаю, може, можливо, хтось з магазинів каже, що це дійсно радянські. Ну, ми кажемо вам по правді. Такі коштує двісті сорок гривень. Так, далі. Тут резинки в нас амортизатори кабіни, передні, задні, по дві штучки. Також це виробництво Лисичанськ. Ось є, тут добре видно логотип його. Цей завод давно вже не працює, з дві тисячі одинадцятого року він, е, ну, зараз там війна, а ще до війни він був весь в руїнах. Ось я його відкрив в телефоні. Зараз вам покажу. Є дуже багато відео, як люди туди ходять на завод. Бачите, що з ним сталося? Ось такий він. Це ще з ним було до війни, він такий був. І ось, ось я також знайшов, вам зараз покажу його логотип. Бачите? Ось о. І ось тут. Зараз поближче зроблю вам. Бачите? Такий самий. Тобто завод вже не працює десять років, а продукція його ще люди, магазини, такі як ми, продають. Чохольчики на педалі гальм. І це також у нас Лисичанське виробництво. Ось є їхній логотип. Е, такі чохольчики в нас коштують по, зараз знайду. Чохол, так, ну, втулка, чохол, шланг, замок, защолка. Щось не бачу я його тут. Защолка, фонарь. Чохол, ось є. По двадцять три гривні вони, вони коштують. І ще амортизатор капоту. І це також Лисичанський завод Р Т І. Ось його логотип. Тобто вся продукція Р Т І практично в нас на ЮМЗ їхнього виробництва. <clears throat> Далі замок запалювання. Також Китай, це виробництво. Цікаво, бачите, написано ГОСТ. Тут все. Дивно, що не написано зроблено в С С С Р. Хоча, якщо покрутити, може десь і є. І опора механічна на задню навіску ЮМЗ, це в нас йде кована. Ось ці збрижки ви бачите. Коштує вона триста гривень. Е, тому, друзі, а ось ще втулочка. Така рульова втулка. Так що, друзі, є дуже багато запчастинок по ЮМЗ МТЗ. Як бачите, ви в нас можете все придбати до ось цих всіх мілочовок. Так? Ми все зберемо, підберемо вам і з радістю відправимо, самі також упакуємо в будь-який населений пункт України наложеним платежом. Так що, будь ласка, дзвоніть, звертайтеся.
Тепер ми будемо ще швидше збирати ваші замовлення з такими кошиками. Ось поклали, бачите, картонку під низ, бо там вона також йде з прорізями внизу, і щоб було зручно, щоб воно не повипадало все там, да, гайки всякі. Ось бачите, яка вона йде. Тобто тут може щось повипадати через ці отвори. Ми вирішили прикрити картонкою. Ну все, друзі, показав вам нашу новинку, розказав по, трошки по запчастинках, по цінах. Е, будь ласка, підписуйтесь до YouTube каналу і, будь ласка, у Viber. У Viber буде то, чого не буде тут в YouTube, і дуже буде багато актуальних цін. Тому давайте, давайте, друзі, треба обов'язково підписатися. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Всім пока.